Голландія від сьогодні постачальник якісного кіно для України. Фестиваль нідерландських фільмів «Летючий голландець» впродовж кількох тижнів борознитиме екрани кінотеатрів Києва, Донецька і Одеси. Юлія Вебер вже дещо скуштувала з якісного голландського.
Світ, у якому життя минає за один день і все в житті буває всього раз. Школа, кохання, секс. Навіть поцілунок пережити вдруге не можна.
Я хочу потрапити у світ, де все це можна переживати знову і знову.
Це про фільм відкриття фестивалю «Життя як один день». Знімати банальну love story режисер не хотів. Вигадав своїм героям окремий світ.
Main characters, that they don't expect that kind of uh, norms, and they decided to kill somebody and they will be judged to hell.
Ситуація не з простих для того, хто сильно любить, не могти поцілувати кохану вдруге, і вони зважуються на вбивство, аби потрапити до пекла, бо там зробити знову можна все.
And in hell, uh, yeah, every day looks a little bit like the day before.
Врешті там вони довго шукають одне одного, закохуються, продають себе, і неясно, що краще – пережити любов раз чи зіпсувати себе надмірним досвідом.
You can fall in love as many times as you want and have sex as many times as you want. It's a little bit like our.
Ще одна love story в реальному житті про пару, що знімає кіно без сценарію і як їхні особисті драми міняють сюжет. Організаторів фесту фільм вразив спонтанністю. А ось ця грибна афіша анонсує окрему страву в меню фесту – ніч голландського короткого метру. Головний організатор фестивалю готував плакат сам. Каже, такі образи на нього навіяли ці тридцять короткометражок. Найбільше ж сподобався один мультик.
Это э, трехмерная анимация, выполненная в такой очень специфической технике. Это низкополигональная модель. Это главный герой, главный персонаж. Он становится свидетелем э, убийства, которое происходит у него на глазах. Он э, случайным образом фотографирует эту сцену, и ему приходится бежать.
А врешті сам випадково вбиває переслідувача, і в той момент його знімає інший фотограф.
Некая замкнутость на себя, повторяемость всех историй.
Про сюжети інших короткометражок Денис промовчав і таємницю береже, і не розкажеш кількома словами про шість годин кіно, тим паче голландського. Юлія Вебер, Яна Гриценко, ТVi.
Грандіозні виставки раритетів, дванадцятиметрова бронзова статуя і парк розваг. Китай готується з розмахом відзначити сімдесятиріччя Брюса Лі.
Bruce Lee was a unique person.
Брюс Лі був неординарною особистістю і як актор, і як чоловік.
As a person, as a man, then as an actor, martial artist, he was a very unique person.
Добре, що зараз є усвідомлення того, що він справжнє культурне явище, а не лише звичайний актор бойовиків чи майстер бойових мистецтв.
And I think that that is what people have recognized, that there is much more to him than just being.
Виставка особистих речей майстра кунг-фу, яку сьогодні в Гонконзі відкрила дружина і дочка Брюса, лише перша ластівка у низці святкувань. Китай цього року намагатиметься по максимуму скористатися невмирущою світовою славою актора. Всі місцини, що так або інакше пов'язані з його життям, тепер намагаються перетворити на туристичні маршрути для фанів Брюса Лі. У містечку Ксікаокун на півдні Китаю, у будинку, де Брюс провів свої дитячі роки, тепер музей. Всі стіни завішані його фотографіями, є також маленький вівтар на його честь. Кілька мільйонів китайська влада виділила і на створення парку розваг під назвою «Рай Брюса Лі» поблизу Гуанчжоу. Одначе не факт, що він буде готовий до сімдесятиріччя героя, принаймні у бронзового дванадцятиметрового зображення актора поки що є лише ноги.